Як повідомили у прес-службі управління Міністерства надзвичайних ситуацій в області, у Івано-Франківську на Різдво після обіду горіла головна ялинка міста. Вогонь пошкодив ялинкові прикраси. Причина виникнення пожежі – необережне поводження із піротехнічними виробами. На даний момент встановлюються прямі збитки від загорання. Варто відзначити, що головна ялинка Івано-Франківська та її оформлення обійшлися міському бюджету тридцять тисяч гривень. Також, за повідомленням прес-служби М Н С, напередодні Різдва до інфекційного відділення Косівської районної лікарні були доставлені двоє місцевих мешканців. Як з'ясувалося, дванадцятирічний хлопець і тринадцятирічна дівчина потрапили у лікарню з діагнозом алкогольне отруєння. А як відзначили свята коломияни, дивіться у матеріалі Галини Досин.
За минулий рік на території Коломиї виникло сімдесят вісім пожеж, загинуло чотири особи. У районі було дев'яносто дев'ять пожеж, загиблих п'ять чоловік, інформують у місцевому відділі Міністерства надзвичайних ситуацій. Причини з року в рік залишаються незмінними, кажуть рятувальники. Необачність, порушення правил експлуатації пічного опалення та користування електропобутовими приладами і несправні електродроти. Початок дві тисячі дванадцятого року був відносно спокійним, повідомляють в М Н С. У місті та районі були пожежі та, на щастя, все обійшлося без жертв.
Вже в цьому році у нас сталося п'ять пожеж. Одна виникла в місті Коломия і чотири в Коломийському районі.
У Коломиї першого січня на вулиці Гонти, тринадцять горів житловий будинок. п'ятого січня у Печеніжині також виникла пожежа у житловому дерев'яному будинку. І така ж ситуація трапилася сьомого січня в одному із помешкань у Воскресінцях. Вже восьмого січня на автодорозі між селами Ворона та Виноград загорівся автомобіль Volkswagen Golf тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року випуску. Найбільше схвилювала рятувальників пожежа у Сопові сьомого січня. Мама залишила двох дітей самих у кімнаті. За цей час трилітній хлопчик встиг запалити свічку під ліжком. Вогонь перекинувся на постіль і уже невдовзі у помешканні вирувала пожежа. Винуватець лиха та його дволітня сестричка все ж таки встигли вибігти у коридор.
Залишилося без нагляду двоє діточок дві тисячі восьмого і дві тисячі дев'ятого року народження. Проте, слава Богу, що діти не постраждали. Їх було доставлено в центральну районну лікарню, надано допомогу. Користуючись нагодою, хочемо ще раз нагадати жителям і міста Коломиї, і Коломийського району про дотримання елементарних правил пожежної безпеки. Не залишайте самих дітей без нагляду та обмежити вживання спиртних та алкогольних напоїв.
Також на свята МНСникам довелося працювати у Великому Ключеві, де із криниці діставали тіло жінки.
Пожежний С Д П Ч вісім рядовий служби цивільного захисту Котлярчук Михайло Васильович в господарстві в селі Печен... в селі Великий Ключів жінка сорок дев'ятого року народження Ну, наймовірніше, що здійснила самогубство, впала в керницю, і наші працівники її доставали звідти з керниці.
Загалом з початку року на Івано-Франківщині вже виникло п'ятдесят п'ять пожеж, на яких загинули двоє осіб. Ще п'ятеро людей травмовано. Галина Досин, Сергій Куриляк, Події Н Т К.